Я довго шукала тої продукції, так як я перехворіла онкологією, у мене третя степінь була. Онкологію я вилікувала, я завжди кажу, що я ранами Ісуса зцілена, але наслідки, як ви всі знаєте, після онкології, хіміотерапії, радіотерапії залишилися. І я дуже довго шукала. Я ще в двадцятому році знала про цю чарівну капсулу, бо я бачила, які люди пили і мали гарні результати. Але як, знаєте, все-таки онкологія, я пішла до лікаря, показую ту пачку, а він каже, ні, не пийте, бо це е, група вітамінів Б при онкології не можна пити. І я е, носила ту пачку, два роки на неї дивилася. Але, бачите, почалася війна, і я прийняла двох, е, дві сім'ї біженців, які були лікарями. І одного разу, а вони біля мене, біля хлібниці стоїть та пачка. І цей лікар дивиться на мене і каже, пані Надія, ви такі гарні вітаміни п'єте? Я кажу, ні, Сашенька, я не п'ю, мені не можна. А він каже, а чому не можна? Зараз я вам то все поясню. І почав мені пояснювати. Каже, вам не можна з аптеки штучних вітамінів, а тут йде все натуральне. Ну, в той час так я ще не знала, хто там ще п'є, не п'є, ну, не було такої інформації. І я тут же стала, знайшла, я захотіла, прийшла, підписалася і стала пити. Маю дуже гарні результати. Перестали в першу чергу мене боліти ноги, шлунково-кишковий тракт став у мене в норму, печінка в мене покращилася, підшлункова, гастроаденіт, гастрит, це в мене пройшло. Навіть тут в мене така була кіста, як ну, яйце сороки, ворони. А тепер навіть вже було таке, як горошок, а тепер вже стало таке, як дві пшонинки. Ну і, звичайно, перейшов у мене горб. <laughs> То саме головне. Так що, а сон у мене не було, певно, років десять, я не спала. Починався вечір, я годинку засинала і думала, аби скоріше було, бо вже рано. Після, як я стала вживати вечірні, дуже гарно я стала спати, почувати себе краще. Ну, п'ю і всім раджу. І раджу тим, хто при онкології, щоб не боялися, щоб е, пили. І я вже багато маю таких людей, які беруть в мене продукцію і мають онкологію, і в кого йде покращення, а в кого просто стоїть і далі е, не продовжує. Ну, не працює вже. <laughs> Покращилися там ті клітинки, вже тих поганих, напевно, нема, і воно стоїть на місці. Так що дякую Богу, що ті фірмі, ті, які придумали той концерн, які придумали такі вітаміни, раджу всім пити і буду сама пити. Дякую.